65-та річниця перемоги привернула увагу влади та громадськості до головної закарпатської пам'ятки цієї події – пагорба слави в Ужгороді. Комунальні підприємства міста вперше за кілька років підмарафетили пам'ятники та відремонтували монументи, а скаутська організація «Галицька Русь» організувала генеральне прибирання кладовища.
Велика кількість молоді в наш час просто забувають про такі речі, як порядність та пам'ять про те, що робили наші предки. Ці акції ми проводимо постійно, зокрема, це до таких великих свят, як День визволення міста Ужгорода та 9 травня.
Скаути запросили долучитись до акції і школярів та студентів. Ті радо погодились і прийшли допомогти. На думку педагогів, такі заходи виховують у дітях патріотизм. А ще тут можна наочно розповісти про Другу світову війну.
Діти мають знати, що майбутнє – це і наше минуле. І ми маємо турбуватися як про наступність поколінь, так і зберігати славу минулих поколінь. І ми сьогодні вирішили долучитися до цієї благодійної такої справи, акції, поприбирати територію цього пагорбу.
Окрім молоді, допомогли прибирати пагорб слави і відомі підприємці. На думку Миколи Жолтані, такі заходи надзвичайно корисні для молоді. Фізична праця – це лише привід, а насправді тут діти знайомляться із героїчним минулим своєї країни.
Народ без истории – это как дерево без корня. Дерево без корня умирает. Поэтому наша обязанность знать историю, чтить павших и привить эту любовь нашим детям, привить любовь нашим потомкам, чтобы они знали, благодаря кому, благодаря чему сегодня мы можем жить, радоваться, веселиться, учиться. Почему я решил приобщиться? Потому что это соответствует моим убеждениям, потому что я считаю это важно. Личным примером показать новому поколению, растущему, как надо относиться к истории, как надо относиться к ветеранам, как надо относиться к тем людям, благодаря которым сегодня мы можем жить.
Пагорб слави прибраний і готовий до гучного святкування Дня перемоги. Скаути обіцяють і надалі виконувати свій громадянський обов'язок і відповідати за лад на місці спочивання воїнів-героїв.